Вітаю вас, друзі! Ви на каналі ПМК Політика, Музика, Книги.
Ми повинні зберігати єдність з вами, браття і сестри, і з нетерпінням, тобто нестерпно, вірніше, як це сказати, нетерпимо ставитися до всіх, хто руйнує нашу національну єдність в обличчі ворога і перед нашим зрадливим союзником Сполученими Штатами. Мені не сильно подобається інтерв'ю Порошенка, яке він дав журналісту Більд Паулю Ронцгаймеру. Порошенко в цьому інтерв'ю заявляє, що команда Зеленського веде Україну до диктатури, яка порушує верховенство права. Браття, коли найбільш демократична країна веде війну, тотальну війну яку-небудь, особливо на своїй території, вона завжди впроваджує диктатуру, завжди обмежує права людини, завжди припиняє функціонування демократичних інституцій для того, щоб вільно могли працювати військові інституції. В інший спосіб з верховенством права війни програються. З самого початку грецькі поліси впроваджували диктатуру. Римська республіка впроваджувала диктатуру на час війни, інакше програш і смерть. Всі країни в світі, Перша світова війна, всі впроваджували диктатуру. Друга світова війна, всі впроваджували диктатуру і скасовували права людини на час проведення війни. В Сполучених Штатах такого не було, тому що Сполучені Штати не вели війну на своїй території або поблизу своєї території, і то там сильно і жорстоко обмежувалися права людини. Там депортувалися, наприклад, громадяни японського походження, депортувалися в спеціальні концтабори, в тому числі насильницькі мобілізації. І звинувачувати Зеленського, наше звинувачення до Зеленського в тому, що в Україні нема диктатури, що в Україні бардак, що всі мають можливість пропагувати і агітувати проти командування, проти центральної влади, проти ТЦК, проти Збройних сил, можуть розповсюджувати зраду в суспільстві, і їм за це нічого не буває, що мережі окупантів діють вільно на території України на зразок УПЦ ФСБ, що тут займаються політикою замість того, щоб займатися війною. А цей говорить в інтерв'ю ворожому журналісту в те, що у нас, виявляється, поганий Зеленський впроваджує диктатуру. Він з глузду з'їхав, цей наш шоколадний лідер. Порошенко закликав кардинально змінити військову стратегію України, наголошуючи, що Київ має відмовитися від наступальних операцій і перейти до оборони. Браття, оборона ефективна тільки тоді, коли вона активна. Активна оборона супроводжується наступальними і контрнаступальними діями. По-іншому вона в принципі неефективна. Українські збройні сили повинні виходити на територію ворога. Українські збройні сили повинні проривати оборонні позиції московитів там, де це вдається. Українські збройні сили постійно мають здійснювати контрнаступальні дії. Інакше це шлях в смерть. Навіщо ця людина говорить дурниці? Навіщо ця людина зараз фактично пропагує проти стратегії і тактики нашого військового командування? Це категорично неприйнятно. Цим людям, всім українським політикам треба заткнути рти. Треба заткнути роти порошенківським політикам, Юлі треба заткнути рота, зеленим політикам треба позатикати роти. Всім їм потрібно позатикати роти. Вони повинні мовчати. Говорити повинен тільки військовий офіціоз. Більше ніхто тут не повинен говорити.
Дякую за перегляди, друзі. Підтримуємо наше військо. Нехай Бог буде з вами. До зустрічі!